Президент Зеленський прийняв рішення йти у відставку. Ну, це не він сказав нам, сказали наближені до нього так звані журналісти каналу Ісландія. Я завжди їх критикував, але послухайте, що вони кажуть про відставку. А ми з вами обговоримо це.
Я думаю, що президент ще 2 тижні тому вирішив, що він більше не хоче керувати Україною. То коли почався цей Міндічгейт, я дивився перші звернення президента і розумів, що президент взагалі з цього приводу не переживає, тому що він не бачить в цьому нічого критичного, тому що йому не цікаві рейтингові втрати. В якому випадку президенту можуть бути нецікаві рейтингові втрати? Лише в тому випадку, якщо він не зацікавлений в подальшій політичній кар'єрі. І тоді у мене виникло перше відчуття, що Зеленський більше не збирається балотуватись. Більш того, Зеленський більше не збирається заводити в Верховну Раду свій проект.
Вірити, не вірити їм. Я їм ніколи не вірив. От. Але вони маніпулятори. Вони дійсно близькі до апарату президента, вони близькі до Банкової, вони доносять до нас ту інформацію, не яку вони знають, яку вони хочуть, щоб ми почули. Ну, їм дають таку інформацію, вони доносять. Вони працюють просто. Вони працюють на Банкову. Ми це все з вами знаємо, друзі. Навіть є приблизна дата, коли президент має піти у відставку. І знову ж таки це озвучують, ну, це Іванов, Петров, я їх там не розберу, хто з них Іванов, хто Петров, та і це значення, я думаю, немає. От послухайте ще одне коротке відео.
В новий рік Зеленський вийде зі зверненням до народу і скаже: я на новий рік вам сказав, що я йду в президенти, а на цей новий рік я вам кажу, що я йду у відставку. Ми підписали зупинення вогню. Далі перемовини замість мене буде вести спікер парламенту.
Ну, дивіться, я вам скажу так, якби я це говорив, це б виглядало так, що я собі там щось, ну, щось складаю 2 плюс 2 і намагаюся ну, донести інформацію, яка в мене є. Ну, моя аналітика особиста, розумієте? Або, можливо, я щось знаю, і я вам доношу цю інформацію. А тут ситуація така двояка, розумієте, абсолютно, тому що цим людям, Івановим, Петровим, які, ну, вони абсолютно проросійські чуваки, вони працювали в свій час не на Україну. Але потім якось швиденько вони перевзулися і почали працювати суто на президента і на президентську кампанію. І так як вони всі ці роки останні працювали на Банкову і робили все те, що, ну, вони доносили до нас тільки те, що, ну, що нам потрібно було чути на їхню думку, розумієте? А тут вони, ну, ми можемо з вами подумати, почали грати якусь свою гру. Ні, друзі, я не думаю, що так, вони нічого не змінили. Буквально декілька днів назад те, що вони говорили в підтримку президента, те вони й говорять, тому я думаю, нічого не змінилось. Видно, що їм сказали: потихеньку доносьте до людей цю інформацію. З них же ж, ну, взятки гладкі, що з них візьмеш, з цих блогерів. Але реально вони будуть зараз моніторити ситуацію. Яка реакція буде? Чи будуть люди кричати, що ні, ми будемо захищати президента, або хтось буде говорити, що та хай йде собі. Ну, вони зараз зроблять аналітику і, виходячи з цієї аналітики, вони приймуть рішення. Ну, я думаю, так, все йде до того, так як і говорилося, що до кінця року буде кінець. Буде кінець цьому всьому, що ми маємо, що тяжко пояснити навіть словами. Друзі, всім миру, добра.